Вітаю всіх. Будемо починати. Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять четверте жовтня, і ми підсумки по тижню підбиваємо. Як завжди, почнемо ми з календаря, по подіях подивимось, хоча, в принципі, нічого нового ми тут не побачимо, тому що Америка не працює, на Європі нічого цікавого, в принципі, немає. І так, ну, вночі виходили, сьогодні, бачите, багато подій різних. В Австралії попередні дані по індексу ділової активності виходили, ось такі зниження показників. Значить, Британія, індекс довіри на споживачів, ну, ніби, ну, принаймні по цифрах ми бачимо покращення. Рівень інфляції по Японії бачимо зростання, річні показники ось такі. Ну, фактично від попереднього місяця ми бачимо зростання, а по прогнозах те, що, в принципі, і очікували. Але констатуємо факт, інфляція зростає. Ми до цього бачили з вами, а ні, перепрошую, да, тут я помилився, до цього ми бачили інфляцію в Британії, там було скорочення, в Японії навпаки є зростання. Тому нічого ми не констатуємо. Значить, далі у нас були попередні дані по індексу ділової активності, також по Японії. Виступав голова банку Австралії Буллок, вночі це все було. Ну і з такого, що ще сьогодні цікавого, роздрібні продажі по Британії виходили ось такі показники. Далі Європа, нічого цікавого немає. А, ну і все. Далі Штати ми бачимо ось тут, точніше Британія, да, попередні дані по індексу ділової активності будуть опубліковані. Показники по Штатах, до речі, давайте ось тут цікаво, да, ми бачимо, що я не зустрічав насправді новин про те, що шатдаун закінчився, не знаю, можливо, хтось з вас бачив, можете мене поправити. Але раніше у нас ось ці події були не заплановані, тобто вони, якщо й були, да, то просто без дати, без, без часу публікації. Сьогодні бачимо інфляція з часом публікації. Можливо, сьогодні дійсно вийде інфляція в Штатах. Тому не ігноруйте о пів на четверту. Принаймні ми бачимо, заплановані є події по часу. Це інфляція в Штатах. Дуже важливий показник, ми з вами розуміємо, ми постійно про неї говоримо, про інфляцію, про безробіття, ну і принаймні інфляцію мають опублікувати. Ну і в принципі все. Попередні дані по сводному індексу, ну і нічого такого цікавого. Тобто чекаємо на американські сесії, можливо, буде ось тут публікація, тому що, нагадаю, да, ми з вами дивились раніше.
А по Америці, якщо подій ніяких не було, то вони були без часу публікації. Ось як тут. Як тут, якось тут. А тут бачимо, є дійсно час публікації. Тому дуже важливо до цього ставитися. По графіках в цілому, що у нас відбувається? Ну, ми бачимо ось так зараз євро. Ну, все це ще торгується в зоні, все без змін. Ринок ніби так, да, затих. Тобто, якщо раніше якісь активні торги були, то зараз вже який тиждень поспіль ми стоїмо в зоні і без якихось натяків на спроби вийти вгору або вниз. Ситуація по британському фунту. Ну, так само він торгується в зоні, нічого цікавого, чекаємо технічний вихід вниз, закріплення і потім шортимо, ну або навпаки виходимо вгору і тоді вже якісь лонги будуть відпрацьовуватися. Долар проти японської єни, тут все відбувається також в межах зони, поступово зростаємо, можливо, з цих рівнів будемо її скачувати знову вниз. Ну, поки що зона, да, нічого не робимо. Нагадаю, або вихід вгору, або вихід вниз, тоді якісь е, можливі сценарії відпрацювання. <clears throat> По Австралії так само, да, бачимо ринок, ну, дійсно, ринок стоїть на місці. А, у нас в цілому, да, є вихід закріплення вниз на продажі, але ми стоїмо ні вниз, ні вгору. Ну, тут уважно, якщо торгували цю пару, да, за цим сценарієм, ми проходили середину відстані, а саме ось тут ми з вами ставили таргети, да, і ось ця відстань середину ми проходили, тобто без збитковості обов'язково треба використовувати. Не ігноруємо це. Зараз повторний є вихід, ось тут повторний відбій від зони, закріплення може бути, тому цей сценарій ще, ну, знову ж таки, поки ми під зоною, він може бути актуальний. Вже над зоною тоді вже варіант на лонги. По Новій Зеландії так само, да, ну, є закріплення, хочемо зростати, але дуже-дуже ринок такий нежвавий, все стоїть на місці, ніяких цікавих, тобто взагалі немає волатильності. Ми з вами ставили під питанням цей лонг, ну, можливо, він відбудеться. Долар Канада, так само все в зоні, нічого не цікавого. Коротше кажучи, всі валюти в рамках тижня простояли в зонах і взагалі ніякої конкретики. Тут у нас більш цікаво було по нафті, ну, зрозуміло чому, тому що Трамп позавчора, да, ввечері ввів санкції проти провідних російських компаній, які займаються нафтою. Ну, відповідно, на цих санкціях, як зазначалось в новинах, нафта підскочила вгору. А ми з вами, ну, ми з вами говорили про можливий відскок, да, єдине, що ми говорили, якщо ми підемо сюди, тоді в технічний відскок, тут ми отримали взагалі геополітичний відскок, такий фундамент, ну, навіть не фундаментальний, да, а більше геополітичний. Поки ми залишаємось під зоною, все ще шорти можуть продовжуватись, тому не поспішаємо з лонгами. Ці лонги можуть так само швидко розтанути, як і з'явились. Тому дуже уважно під зоною технічно шукаємо відскоки і шортимо. І ці сценарії з можливим приходом сюди, потім з можливим відскоком, так само можуть бути ще актуальні, ми їх не відміняємо.
А, газ тут у нас, ну, знову таки бачимо від зони вниз, можливо, так само отримаємо ще цю штуку, можливо, до червоного рівня. А на перспективу залишаємось е, і очікуємо зростання. А з золотом продовжується цікава історія. М, Значить, зазначається, ну, відзначають, да, в новинах, я також на каналі публікував їх, а відзначають саме зміцнення американського долара. Ну, хоча тут ще до тих сценаріїв, про які ми з вами говорили, десь ми тут їх малювали, зараз знайдемо. Ось ми тут малювали. А, До цих сценаріїв ще далеко, і тут е, треба, да, давайте зробимо, ну, давайте, окей, давайте дійдемо до кінця, зараз повернемось, тут зробимо певні коригування. Тому по золоту у нас цікава ситуація в якому плані? Да, ми з вами обговорювали раніше, що в нас є Б, Б, потім велика хвиля А, після неї має бути маленька хвиля менша за попередню. Да? От ми її з вами і отримали, ну, можливо, отримали, ми не знаємо, як поведе себе ринок, він може далі ще піти вгору, але ми можемо вже вважати, якщо ми тут завершили ось цю корекцію, ось цю корекцію, то ми отримали хвилю, яка менша за попередню. Все як в класиці ми з вами говорили. Тоді це що означає? Що після маленької хвилі має бути велика хвиля, яка принаймні вдвічі більша за попередню, тобто за ось цю. А відповідно, що ми можемо зробити? Як ми можемо порахувати, куди приблизно ще може впасти золото за тих умов, якщо нічого не буде змінено і е, шорти продовжаться. Ми маємо ось так раз і копіюємо ось так два. Тобто хвиля вдвічі більша, да, за, по амплітуді за попередню. І це приблизно ось сюди. Ну, в цю зону. І як ми з вами раніше ще говорили, да, що це вже більш е, цікаво. Тут уже ціни більш-менш такі е, можуть бути адекватні для подальшої купівлі. Тобто від них вже можна буде цілитись в якісь подальші лонги. Тому не поспішаємо, якщо раптом там у вас є наміри золото купувати, не поспішаємо, технічно шанси впасти сюди в нього ще є, за тих умов, що в нас дійсно пройшла корекція, і ось тут вона у нас дійсно завершилась, тоді ми можемо розраховувати на падіння ось сюди. Дуже важливо. А це щодо золота. Ну і там давайте подивимось одразу X A U S D. Срібло. Тут так само, да, бачимо, у нас проходять ось ці, ну, чергування чітке йде, велика хвиля А, маленька Б, велика хвиля більша за попередню А, маленька менша за попередню Б. Значить, ми далі отримаємо знову велику хвилю, більшу за попередню, як мінімум удвічі. Да? Тобто ми маємо ось такий відрізок, приблизно вниз ще сюди, тобто вдвічі більше.
Це сюди, ну а там, можливо, і сюди. Тобто ось ці можливі шорти, вони е, ну, поки що в такому, в такій структурі, да, вони в нас зберігаються. Принаймні вниз ще якийсь імпульс у нас може пройти. А там уже далі можливі якісь лонги, подальші, подальші розвороти можуть бути. Тому, е, знову ж таки, якщо ви і в сріблі, і в золоті шукаєте варіанти, де зробити лонги, не поспішаємо. Е, Принаймні зараз виглядає так, що ціна ще обіцяє бути нижчою. Уважно. Е, Ну, звичайно, ми можемо помилятись з вами в наших судженнях, але технічно поки що так виглядає. Далі нам життя все розставить на свої місця. По криптовалюті біткоін, ну, продовжується у нас така чехарда, то вгору, то вниз. Мишка моя дергається, то вгору, то вниз. Да що ж таке? Ось сюди знову вгору. Тобто, ну, це все можливо ще буде продовжуватись, принаймні нас це взагалі не цікавить. Ми говорили з вами про лонги, якщо вони мають бути, ну, не лонги, перепро... ну, да, в принципі, зростання це лонги, а в цілому про зростання подальше. А якщо воно і має відбутись, то лише після того, коли ми пройдемо ось цю зону, останній рубіж е, супротиву, да, який міг десь щось тримати. Якщо ми його виносимо, йдемо, знімаємо новий поточний історичний максимум і відкриваємо дорогу вище. Саме так воно і працює. Тому, поки ми тут болтаємось, ну хай собі болтається. Нічого дивного в цьому не буде для нас з вами, тому що ми це з вами знаємо. І очікуємо подальший винос цієї зони і, як мінімум, зняття цього максимуму, відкриття дороги вище. <clears throat> По фондовому, ну і, до речі, да, про крипту, ось тут сьогодні. Ну, я, да, якщо отримую ці новини, я вам також їх піднакидую, щоб ви розуміли, що відбувається. Да, за підсумками, за підсумками вчорашньої торгової сесії, притоки в спотові B T C E T F, ну, біткоін мається на увазі, майже нульові, а посилилися відтоки зі е, спотових E T H, тобто ефіру. Ну і ось такий скрин показує у нас біткоін на нулях, а тут ми бачимо дійсно відтоки. Тобто ось так, принаймні, зараз виглядає картинка, це по вчорашньому закритому дню. Ну, з понеділка, можливо, буде статистика за тиждень, побачимо. До речі, стосовно новин, Е Ц Б збереже процентні ставки на рівні два відсотки протягом наступних двох років. Принаймні так зазначають аналітики, які проводили опитання у Bloomberg. Окей, побачимо два відсотки. Ми вже з вами давно, колись ще раніше обговорювали. Давайте подивимось на єврозону. Пам'ятаєте, я казав, що навряд чи вже ми будемо жити при дешевих ставках, що вони, так, нам потрібні гроші, що вони вже не будуть такими, як раніше, а мається на увазі нульові ставки, як це було до пандемії ковід. Тобто, ну, доволі, скажімо так, багато світових банків до пандемії ковід тримали ставки, дивіться, ось тут, да? Ну ось, бачимо період з дві тисячі чотирнадцятого року, нульова ставка.
До пандемії ковід. Ну а після пандемії вже е, в двадцять другому році ми отримали, навіть тут, тут неправильно я говорю, не, не до пандемії ковід, а до двадцять другого року, тому що в двадцять другому році прийшов такий розворот, коли світові банки почали проводити жорстку грошово-кредитну політику, ставки піднімати. І саме тоді, вже після цього всього завершення, ми говорили, що навряд чи вже будуть ставки нульові, як то було до цих часів, до пандемічних. Тобто ось де були ставки нульові. Так ми бачимо по Європі, така ж сама ситуація по Штатах відбулась у нас. Беремо гроші, ставка, беремо максимум. Ось, те ж саме, да, були ставки нульові, потім під час пандемії знову нульові, в двадцять другому році підняли, ну зараз взагалі чотири відсотки, фактично ми зараз маємо чотири цілих двадцять п'ять сотих відсотка. І Штати нібито знизили один раз у вересні, і, ну, в принципі, давайте подивимось, до речі, як там ринки очікують подальші дії еф ер ес розглядають. Давно ми про це не говорили, у нас ставка буде наступного тижня, ми ще про це поговоримо. Ну, принаймні, ось так, да, на це засідання в жовтні е, очікується, що ставка буде знижена до чотирьох відсотків, потім ще очікується зниження в грудні. Тобто до кінця року два рази ставку еф ер ес має знизити, принаймні так чекає цього ринок. Але говорити про ставки якісь там нульові, да, ну дивіться, перспектива на двадцять сьомий рік, вересень місяць, двадцять сьомий рік, ставка три двадцять п'ять. Тобто три відсотки вона буде, ну, принаймні так чекає у двадцять сьомому році, потім на кінець двадцять сьомого року три двадцять п'ять. Тобто немає мови взагалі про якісь ставки нульові. Тобто ці часи вже, напевно, відійшли і навряд чи вони колись повернуться. А, тому, як і зазначає Bloomberg, Європа буде тримати ставку два відсотки протягом наступних двох років. А, далі, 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 ось тут, ну це щодо фондового ринку, да, згідно з історичною сезонністю для акцій США зараз починається найбільший бичачий період у році. Четвертий квартал історично найсильніший квартал на рік для акцій США. Ми про це з вами також говорили, ось таку статистику нам наводять. Ми з вами окрему статистику робили. Я вам показував, коли я проводив статистику по вересню місяцю і, відповідно, по четвертому кварталу. Тому, дійсно, історично четвертий квартал є таким, скажімо, там, так, ну, не те, що прикорним, але він є позитивним для фондового ринку, так само, як і квартал номер два, який ми вже всі пройшли. А що у нас відбувається зараз? Ми бачимо, фонда у нас підростає. Ну, що тут максимум у нас був історичний, давайте подивимось, ось цей хай у нас був ціна <clears throat> шість тисяч сімсот шістдесят чотири нуль одна сота. Ну, ще не перебили його. Стоп.
Не туди я подивився, максимум ще. Ні, давайте ми поставимо краще. Чого ми будемо зараз цим займатися? Ми можемо поставити і все побачити. шістдесят чотири, нуль один. А, ну, а, ну що, да, фактично маємо ось тут так само максимум був двадцять сім сотих, тобто перебили. Тут ледве видно, але по цифрах ми бачимо, що його перебили. Ось тут в цій свічці бачимо максимум. Ось він. Наводимо мишку на неї і дивимось ще раз її. Ось так зараз. Ось так. Максимум шість тисяч сімсот шістдесят чотири двадцять сім сотих. А в нас був попередній максимум нуль одна. Тобто можна говорити про що? Про те, що в нас е, є новий історичний максимум по S and P п'ятсот. Ну, принаймні ми бачимо по, по цим котировкам, тому що е, постачальники є різні, да, і цифри можуть десь там, можливо, відрізнятись. Я думаю, що це питання часу. Тобто ми оновили цей максимум, значить, ми відкриваємо дорогу вище. І тоді можна говорити про те, що в нас ця корекція повністю себе вже прожила, ринок її проїв, про неї вже забув. Це нам поки що не потрібно. І дійсно, як ми з вами раніше й говорили, да, пам'ятаємо, після цієї корекції ми говорили, що для того, щоб ми в подальшому зростали, нам треба пройти як мінімум таку корекцію. Ось тут ми її зробили. Є вже новини про те, що на наступному тижні Трамп може зустріти, зустрітися з Сі Цзіньпинем. Це є голова Китаю, да? Тому, ну, це дійсно позитивно. А поки що, да, тобто можна сприймати як позитив на фоні того, що відбулося десятого жовтня, коли Трамп відмінив цю зустріч. Зараз пішли розмови, що в рамках тижня зустріч може бути, може бути проведена, але ще зрозуміло, що часу багато і в Трампа сім п'ятниць на тиждень, тобто сьогодні може бути, завтра може не бути. Це його, це в його стилі, да, ось ці всі спекуляції і так далі. Але фактично, якщо вона відбудеться, я думаю, що потеплішання на ринках, ну воно, в принципі, вже настало, ми бачимо ось тут. Після цього падіння, да, зам'яли цю історію після десятого жовтня і відіграли все назад. Але якщо і відбудеться фактично, то напевне, що там про якісь домовленості мова піде. Інакше, якщо б не було ніяких домовленостей, то навіщо зустрічатись? Я думаю, що якщо вона відбудеться, то вона має бути позитивною. І якраз це на руку, в принципі, ринкам буде однозначно, я думаю. Побачимо, коли воно фактично станеться. А так все залишається в тих сценаріях, про які ми говорили. Очікуємо подальшого зростання, принаймні, ну, десь, якщо брати так під кутом сорок п'ять градусів. Давайте з вами поставимо. <clears throat> Тут є такий інструмент, е, угол, ось кут. І під кутом сорок п'ять це десь що ми маємо, ну десь тут, да, до лінії. Коротше кажучи, приблизно шість тисяч вісімсот. шість, ну не вісімсот, а шість тисяч вісімсот вісімдесят. Десь сюди ми можемо з вами прилетіти. Ми там раніше з вами ставили якісь подальші цілі, аж сюди на сім тисяч п'ятсот, ну це вже так доволі далеко і до цього потрібен час. А щось подібне можемо отримати. Ось так. І дійсно жовтень показує нам, що він є волатильним місяцем, підтверджує свою статистику. І зазвичай, я вже вам наводив також так само такі цифри, жовтень є розворотним місяцем. Тобто, якщо ми подивимось в ті періоди, коли у нас індекс сипеться, <clears throat> коли індекси сипляться, да? Ось тут підемо. Історія в нас є, беремо двадцять четвертий рік. Що відбувалось тут у нас? Ну, тут в вересні ми розвернулись, тут у нас рік двадцять третій, дивіться, будь ласка, да? У нас є пролиття, розворот коли відбувся? Па-па-па-пам! Жовтень місяць. Давайте ось так поставимо у нас лінію вертикальну. Жовтень місяць і брунь, і полетіли вгору. Далі, двадцять другий рік в цілому розворотний, коли у нас ставки піднімали Ф Р С, потім заявили про те, що ставки будуть е, скорочувати в подальшому. Е, саме який день, ну який місяць, да? Жовтень місяць і ринки. Тобто ми маємо пролиття, кульмінація, мінімальна точка і розворот. Пролиття, мінімальна точка і розворот. І там, і там ми маємо жовтень. І так далі. Тобто можна вивчати подалі. Ну, коротше кажучи, можна вірити цій статистиці чи не вірити, можете самі перевіряти, саме в жовтні зачасту таке відбувається. Ось така річ, тому по фондовому ринку у нас іде все нормально, за планами, хай собі зростає. Нам від цього тільки краще. Ну і ну, і вікс, да, вікс ми бачимо, повернувся в свою робочу зону, ну, ніби заграли, да, ту всю історію з цими всіми кап... психами, капризами Трампа, да, на тем, що він заявляв десятого жовтня, ніби все заграли, індекси повернулися в свою робочу зону, все окей. І повертаємось до долара. Тут треба, напевно, зробити певну коректировку. Давайте подивимось на графік. А саме, що треба зробити? Дивіться, у нас був вихід над зоною вгору, ось тут. Не над зоною, перепрошую, над, над каналом ми виходили вгору, але не знімали максимум ось цей попередній. Тому нам треба з вами зробити певне коригування цього каналу. А саме яким чином? Ну, ось таким.
Мгм. Зараз, зараз, зараз. Я подумаю, напевно, краще зробити ось такий ще один канал вже від цього максимуму. Ось так. А, в принципі, немає в ньому ніякого сенсу. Чому? Тому що якщо ми будемо пробивати тренд, ну, тобто ми будемо виходити вже. А, ні, хоча да, напевне, треба його залишити на той випадок, що в нас може бути ось така штука. Ну, якщо ми будемо його виносити, ми однозначно маємо попередній виносити ось цей, той самий, який був у нас раніше намальований. Ми маємо його знімати. Єдине, що відпрацювання може бути, ну, до нього раз, до місця пробиття, і місце пробиття і лінія каналу може бути в одному місці. Тобто у нас точка два і точка три можуть збігатись в одному місці, в цьому, в цьому місці перетину каналу. Тому давайте, напевне, підкоригуємо все ж таки. Ось тут ми зараз, як би нам це краще, як би нам це краще, ну давайте ось так, сюди раз. Просто все попереносимо. Зараз поки приберу ці зайві речі. Потім ми маємо корекцію сюди, тобто перша точка на зняття максимуму, ось сюди, першої точки. Потім ми можемо повернутися в місце самого пробиття лінії, тобто ось сюди, ну, де буде пробиття, да, от в цьому місці, друга точка. І воно приблизно, бачите, може співпадати з самою лінією, з третьою точкою. Тобто воно все може бути в одному місці. Тут може бути точка два і точка три. Навіть ці дві лінії будуть зайві. <clears throat> Ну, звичайно, коли вже це, коли це станеться, да, то ми, відповідно, ми це підкоригуємо вже по живому ринку. Це поки ми такі, знаєте, чернетку собі робимо, які можливі розвитки подій в подальшому. І якщо техніка, ну, тобто технічно воно ось так в майбутньому має виглядати. А далі ми побачимо, ринок піде як по підручнику чи не піде. Тут уже питання відпрацювання самого ринку. Тобто ось так у нас може бути в подальшому реалізація. А саме від якої точки, від точки один чи другої, третьої будемо зростати. А, тут, бачите, лінію пропустив, одну видалив даремно. А, зростати мож, можемо від якої? Ось, ось вона має бути тут. Від першої точки чи від другої, третьої, це вже ми будемо говорити, коли ми, ну, цей сценарій почнемо виконувати. Коли ми прийдемо сюди і прийдемо в точку один, і ось тоді ми про це з вами поговоримо. Тому будемо стежити. Ви також, якщо будете це бачити, ну, нагадуйте мені, щоб я також не забув.
Ось в цілому все. Е, Нічого у нас по ринку взагалі цікавого не відбувається на валютах. Е, Ну, все інше ми з вами, що можливо може бути, ми обговорили. Питання, якщо є, можете задавати, якщо немає, мінусуйте, і в понеділок з вами в цей же самий час зустрічаємося і працюємо далі. Якщо немає питань, то, як ми завжди це робимо, мінусуйте і будемо завершувати наш ефір. Так, бачу мінус. <clears throat> Так, добре, мінуси у нас пішли. Е, Тоді, раз питань немає, я бажаю всім вам гарного настрою, всім вам гарного дня, всім вам гарних вихідних і до зустрічі в понеділок в цей самий час. Всім пока.